Щоденна робота комунальних служб міста завжди сповнена турботи та зусиль, спрямованих на підтримку чистоти та комфорту міських просторів. Одним із яскравих прикладів є праця косарів міського центру «Благоустрій», які невтомно працюють, щоб сквери міста мали охайний та доглянутий вигляд. Сьогодні їх зусилля були зосереджені на сквері Миру, де вони акуратно підстригли траву та надали території доглянутий вигляд. Дільниця озеленення також невпинно працює, доглядаючи за насадженнями міста. Їхня щоденна праця включає полив рослин, догляд за клумбами та деревами, щоб міські вулиці завжди радували мешканців та гостей своєю красою. Особливу увагу заслуговують і працівники, які займаються прибиранням парків. Вони не лише забезпечують чистоту та порядок, але й нерідко стають справжніми героями для мешканців міста. Так, сьогодні вони допомогли врятувати кішку Сільву, яка застрягла на ротонді.
Иди, моя хорошая. Ой-ой-ой, не поцарапала.
Цей вчинок показує, що комунальні служби завжди готові допомогти у будь-якій ситуації та докладають максимум зусиль, щоб місто не лише було гарним, але й безпечним для всіх його жителів. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.